Доброго дня! Починаємо розв'язання першої задачі першої РГР за допомогою комп'ютерної програми, що викладена на сайті sovpromat.com. Розглядаємо геометричний поперечний переріз, який нам видала програма. Маємо двотавр з кутиком, кутик 75 на 8, двотавр номер 14. Відкриваємо сортамент. І для цього ми можемо скористатися цією кнопкою. Ось у нас PDF загрузився, і ми його бачимо. І звідси можемо брати дані. Так, отже, перша фігура у нас кутик 75 на 8. Відкриваємо сортамент і виписуємо для неї відповідні характеристики. Площа 11,5. Момент інерції відцентровий 59,84. Хочу наголосити, що програма приймає і крапку, і кому, але лише в режимі англійської мови. Так. І відцентровий момент інерції 35, але ми бачимо, що полиці кутика в другій і четвертій четверті, тому мінус 35. Двотавр номер 14. Площа у нас 17,4. Відцентровий момент інерції 572, більший з моментів. Далі менший з моментів 41,9, відцентровий 0. Зберегти. 35, програма не прийняла. Дивимося в наш PDF. Що тут не так? Так, тут, мабуть, якесь число у нас округлене. Пробуємо так. Прийняло. Так, продовжити. В наступному кроці ми повинні знайти положення центру ваги. Для цього вводиться початкова система координат з початком в точці О з горизонтальною вісю Y0, вертикальною вісю Z0. В цій системі координат визначаємо координати для точок C1, C2. По C1 по Y буде 7,5 мінус 2,15, це буде 5,35. І так само по Z ми маємо 5,35. Далі для точки С2 по Y ми маємо 7,5 плюс 7,3 пополам, це буде 11,15. І по Z маємо координату 7. Тепер нам потрібно зараз порахувати статичний момент і ввести в програму конкретні значення. Я порахувала Y1, Y01 A1 плюс Y12 A2 в мене вийшло 255,5. Ділимо на площу поперечного перерізу, це сума 11,5, 17,4, 28,9. Так, і вийшло 8,842. Так, наступне 183 325 ділимо на 28,9. Вносимо числа з формул, які ви використовували для розрахунку своєї задачі. Програма прийняла наші введені числа, йдемо далі. Так, наступний крок – перевірка. Тобто нам потрібно зараз внести наші координати центрів ваги в центральній системі координат, і тут вже будемо рахувати А1, Б1, А2, Б2. Маємо А1, ну, звичайно, що площі можемо відразу повносити, 11,5 і 17,4. Ctrl-V. Так, А1. Формулка, яку я вам писала на практиці, ми від Y01 віднімаємо YC і маємо Y01 у нас було 5,35 мінус 8,842, мінус 8,842, мінус 3,492 пишемо. Так, Y у нас буде ось тут. 3, 492 з мінусом. Так, і тепер 11,5, 11,15. Мінус 8,842, 2,308. В А це ми беремо координати по Z. Від 5,35 віднімаємо координату по Z 6,343, мінус 0,993. А2. Беремо координату 7. Від неї віднімаємо 6,343, 0,657. Так, ще раз нагадую, у нас в статичному моменті обов'язково один доданок повинен бути з плюсом, другий з мінусом. Причому більша площа повинна множитися на меншу відстань. Так, в ідеалі повинно бути 0, я ставлю нулі, зберегти, програма все прийняла. Добре.
Відцентровий момент інерції для першої фігури у нас IY2. Так, перша площа, перший момент інерції 59,84. І перша площа 11,5. Так, А1 нібито правильно, А2 0,657. Так, і давайте поводимо все інше. А і Z1 потім порахуємо. 59,84. Площа тут у нас 17,4. І IZ2 41,9. Так, B1 у нас дорівнює мінус 3,492. І B2 2,308. Так, і тепер потрібно знайти моменти інерції. На калькуляторі рахуємо число. В принципі, воно у вас вже повинно бути пораховане, коли ви починаєте працювати з програмою. Так, I, Y, C 650, 69. І IZ C 334, 66. Добре, комп'ютер прийняв наші внесені дані. Так, відцентровий момент інерції для кутика дорівнював мінус 35,045, А1 11,5 і А1 мінус 0,993, Б1 мінус 3,492, АЗ2 0, А2 17,4, А2 0,657 і Б2 2,308. Крапочка. І повинно бути 31,21. Кут альфа Беремо наш відцентровий момент інерції. 31,21 множимо на 2. В знаменнику буде IY, це 650,69 мінус 334,65. Все це у вас рахується вручну, у вас ці обчислення повинні бути. І вводимо наш кут альфа, і він дорівнює мінус 5,587. Давайте спробуємо внести, скажімо, 5,6 градуса. Подивимось, прийме в нас програма ці значення чи ні. 5,58 ми доокруглюємо до 5,6. Зберегти. Не прийняло. 587 тоді пишемо. Прийняло. Бачите, точність досить висока. Так, головні центральні моменти інерції. У нас 653,74. Формули у вас є, ви їх рахуєте і зараз вводите числа, які у вас вийшли по формулах. І АВ 331,6. Перевірка. Перевірка у вас також повинна бути обов'язково в обчисленнях. Я ввожу ті самі числа. В ідеалі так і повинно бути. Комп'ютерні обрахунки дійсно дадуть, по суті, так, не то, 331,6. Радіуси інерції. Пораховані числа вводимо. Так, ось наш результуючий скрін з еліпсом інерції. Еліпс інерції тут зображений не зовсім правильно. 4,75, наскільки я бачу. Масштаб для еліпса не зовсім правильний. Так, по вісі У у нас повинен бути менший із радіусів інерції, тобто ви потім вручну в роботі ви докладаєте скрін з програми, щоб видно було, що будувала програма, але еліпс інерції для цього поперечного перерізу близький, ну не зовсім близький до кола, там 4,75 і 3,38. Тобто у нас все-таки трохи витягнуте коло буде, і воно буде розміщене по вертикалі, тому що більший момент інерції має індекс У. Так, ну все. Дякую за увагу.